Всім привіт! Думав я, значить, не робити цього відео, але так як я бачу, що ця проблема досить популярна, і зі мною ставалася вже вона не вперше, тому я вирішив показати декілька нюансів по цим апаратикам. Я думаю, хоч цих машин вже стає з кожним роком все менше і менше, але ця інформація їм точно знадобиться. Показую спочатку, яка ситуація зі мною сталася, а потім те, що ми будемо робити ще з цим автомобілем. Значить, будучи на службі, побратими взяли машину, поїхали по справам, машина їхала і просто на холостому ходу заглохла. Я вже всі перевірки зробив, і саме найперше, що чи до чого я в кінці дійшов, що відкручуючи трубки на форсунках, не йде паливо. Я тоді зрозумів, що обрізало плунжера. Показую, що сталося. Ось в мене була ще одна паливна на запчастини, тобто це від неї корпус, старий корпус стоїть, ну, зараз на машині. Тобто це те, що було на запчастини, з нього взяли плунжера. Тому що з старим плунжером сталося ось таке. Тут має бути такий грибочок. Десь отут ці запчастини були, валялися, одним словом. Ну, суть ви зрозуміли, я думаю, ось бачите. Ой, секунду. Оце те, що від нього залишилося, від плунжера. І що стало цьому причиною? Ну, самі розумієте, в армії заправочка яка. Все з каністр. Зняв паливний фільтр, а він був повністю замурований. Зараз покажу трішки старий паливний фільтр. Ось якщо подивитися, видно, що тут він в якомусь гамні. А якщо відкрутити оцей злив, я відкрутив злив, а там просто, ну, оте на дні, як в каністрах, залишається брудних. От такі от справи. В ідеалі, звісно, б зняти бак, але нема коли тим займатися. Встановив новий хороший фільтр. Трішки проїду, знімлю, подивлюся, можливо, треба буде скоро мастило міняти, можливо, ще раз куплю фільтр, поміняю, та й на тому все. Це ж Фордік, він, самі знаєте, їздить, дай Бог. Але після встановлення паливної іншої з ремонту виникла яка проблема? Автомобіль перестав їхати. Тобто, ну, він до того їхав так, я знаю, як повинен їхати Фордік, але якось слабенько став їхати. Приїхав я, значить, додому вже після того, якось він там собі їздив. І вирішив я подивитися до форсунок. Чому до форсунок? Тому що з-під одної форсунки прогоріла шайбочка, і думаю, вже все-таки, так як шайбочка прогоріла, можна, в принципі, вже й перевірити форсуночки. Є в мене стенд, кинув їх на стенд. Ні, та, в принципі, форсунка була в хорошому, чудовому робочому стані. Але були одні нюанси. Вже вирішив я зняти всі форсунки, зняв усі форсунки, кинув всі на стенд. І був великий різнобій по тискові. Дві форсунки було 220 атмосфер, одна 250 і одна 270. Тобто для простої паливної, для не турбодвигуна і для простих форсунок це трішки багато. І я так думаю, що той, хто ремонтував мені паливну, він налаштував тиск всередині плунжера, скажімо так, на оце такий тиск. Ну і плюс вона ж не нова, ця паливна, плунжер той не новий. Тобто і він Десь там якраз на отий тиск 220-230 атмосфер на звичайні атмосферні форсунки, саме те, що треба. Так як було більше, видно, був різнобій, плюс був різнобій по циліндрах, автомобіль трішки кидав чорним, хоч я вже і там і скручував, і додавав палива, нічого не змінювалося. Тому я вирішив, в мене були форсунки, інші в мене є. Я з них вибрав 4 штуки хороших, також перевірив їх на стенді, щоб всіх було однаковий тиск. Тобто тиск там в районі 220-230 атмосфер, встановив, все, машинка ожила. Чітко працює, плавно, тихенько, тільки що зранку пробував, всю ніч перестояв, зранку запускається з півтичка. Зараз не покажу, бо трішки розібрав. Зараз показую, в чому проблема. Також тут була проблема, це вже я не вперше стикаюся, в тому, що трос зчеплення натягнутий, зчеплення не витискається. Показую, в чому біда. Є біда у фордах транзитах із вилкою витискання зчеплення. Тобто та вилка, яка тримає вижимний. Ось вона, ця вилка. Дивіться, це зараз трос я в салоні попустив, це при тому, що він, типу, вже якби не натягнутий, мав би відійти назад. Зазор, який тут, бачите, вилка повинна стояти, тут повинен бути зазор приблизно сантиметр. А спереді вилки, бачите, зазор якраз сантиметр, повинно бути навпаки, оцей великий зазор має бути спереду. І виходить так, що ви віджимаєте зчеплення, а у вас вилка просто впирається в колокол, там навіть якщо придивитись, видно, що воно натерте. І зчеплення просто не дожимається. Буває два нюанси з цими вилками. Відламується саме цей балансир отут при вході в вилку, але тут він ніби цілий. Ну я ще зараз буду знімати коробку, буду дивитися. І також сама вилка посередині протирається і вижимний провалюється, виходить так, що у вилку. Тому ці нюанси зараз будемо враховувати. Що я хотів сказати, що зчеплення там стоїть нове, як видно. Тобто через те, що не було зчеплення, хлопці поїхали, там побратими також поїхали на СТО. І на СТО зчеплення повністю замінили, гроші взяли, але зчеплення як не було, так і нема. Тобто все нове, а зчеплення не працює. Самі розумієте, які СТО на сході України, гроші взяти, а зробити ніхрена не зробити. Отакі от справи. Зараз знімаю коробочку, ось в мене є ще одна. І я покажу ці всі нюанси потім. Ну тут вона вижимний поганий, але буває так, що протирає вижимний ось цю вилку і він просто провалюється наскрізь. Зараз знімемо і будемо дивитися. Буває таке, що вилка ось тут лопає навпіл і просто гнеться. Ну, така фігня. Зараз будемо знімати коробочку. Так, зняв я вже вилочку, показую, які допрацювання я зробив. Це в мене була стара вилка. Тобто ось так вона виглядає. Це вже нова, ой, нова кажу. Це вже та, що стояла на машині, тільки вже допрацьована.
Як то кажуть, якщо є зварка і болгарка, то питань ніяких нема. Як бачите, вигин сюди змінився в цей бік, і ось видно тут, де вона впиралася в колокол, тобто не давало витиснути щеплення, бо вона була трішки зігнута. Я вже трішки з запасом зробив більше в цей бік. Система робоча, роблю не перший раз. Надрізав, зігнув, надрізаю приблизно на круг від болгарки. Зсередини дві таких для підсилення зайвим точно не буде. Також ще в них буває проблема, відпадає ось цей балансир. Ну це вже таке, то вже йому нічого не зробиш, тоді тільки замінювати вилку. Поки що так. Зараз буду встановлювати коробку назад і покажу, який результат. Автомобільчик повністю готовий. Показую, що було і що стало. Тобто бачили, як було до, і тепер після. Зараз тут маленька вставочка, і тепер, тобто бачите, який тут зазор, який спереду. Щеплення працює просто прекрасно. Також довелося трішки, так як тут бобри погризли кузов, відновити одне кріплення під коробочку, щоб тачечка далі льотала без ніяких питань. І приварив ззаду кріплення під амортизатор, тому що вже відпало на той світ, вже, мабуть, з рік їздив без нього, тому така фігня. Зараз вже все зібрав, буду вилітати. Все, машинка повністю готова, вже виїхав на такий легенький тест-драйв. Показую, що змінилося. Раніше витискаєш щеплення, вмикаєш передачу, а назад передачу вже вирвати не можна було. Зараз будь-яка передача вмикається, тобто без питань, як бачите. Легко, м'яко. І виходить так, що раніше тільки-тільки відпускаєш щеплення і автомобіль їде. Зараз вже щеплення бере, тобто, як бачите, ось на половині. І всі передачки чітко вмикаються. Все, всім дякую за увагу. Якщо в когось будуть якісь питання, задавайте.